І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікі в Майнкрафті. І сьогодні я хочу побудувати якісь будиночки чи не будиночки, ну коротше, з матеріалів, які у мене є. Ось такі, бачите, у мене є матеріали. Я, правда, не знаю загалом, що я буду будувати, напевно, просто якісь будиночки, ну, типу того. Ви, напевно, по прев'ю відео побачите, що там, а я ще не знаю, як побудую, то прев'ю вже зроблю. Ну, але, до речі, я вам ще про дещо хочу розказати. Я хочу створити свій телеграм-канал. Напишіть, чи створювати, і придумайте назву. Я вже буду починати. Три, два, один, так, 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 так. Оп, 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 оп. Так, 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 так. Двері. Оп, оп. Ну, так, так, може щось встигну? Ні. Ну, в принципі, ось таке в нас вийшло за десять секунд. І, ну, пічка, верстак є, все. Взагалі нормально. Ну, правда, спати прийдеться, не знаю, як калачиком звернутися, і все. Далі одну хвилину, п'ять хвилин, і ви, напевно, вже зрозуміли. Ну, за одну хвилину, думаю, у нас вийде покраще, ніж за десять секунд, бо це, понятно, часу більше. Тому я готовий починати, в принципі, такий будиночок за одну хвилину і тепер за одну хвилину часу. Так, ну і я зараз свій тільки таймер наведу. І вже буду починати. Що ж, три, два, один. Так, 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 так. Треба спішити, спішити, спішити. Блін, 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 блін. Так, оп, оп. Так, тут двері хай будуть, треба ж стіни швидше зробити. Ой, ну блін. Так, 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 так. Оп, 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 оп. Оп, оп, оп. І. Та блін, сюди, сюди і сюди. Так, далі, далі. Двері сюди. Е, так, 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 так. Е, сюди, боже, я якийсь декорчик пробую тут зробити, ну але хвилину часу це ніби вже, знаєте, побільше. Пічку, верстак, ліжко, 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 ліжко. Я візьму замість цього і ліжко покладу. От сюди. Тепер треба підлогу швидко поміняти, бо підлога, підлога, підлога. Оп, оп. Блін, я двері поламав, надіюсь, я їх встигну покласти. І ще може якісь вікна швидко, у мене там буквально секундочок так десять, навіть менше може. Так, оп. І все. Час закінчився. Це все, що я встиг зробити за одну хвилину. Ну, ніби, знаєте, і непогано, і не гарно. Середньо. Так як час середній, вийшло теж середньо. Ну, ніби, в принципі, нормально. Я б, може, в такому будинку навіть жив. Прикольненький. Я цей зараз таймер вже на п'ять хвилин наведу. Так, і все, я готовий до таймера за п'ять хвилин. Ну, отсюди ще решітку покласти, але я її не встиг, але нічого. Ну, далі за п'ять хвилин.
Стійте секундочку, я бло... я подумаю, де це будувати. Ну, такий будиночок на середині вийшов. Гарний будинок, непоганий. Я реально в такому жив. Гарний будинок, цегла таке гарне. Ну, коротше, я буду готуватись і стійте, де би мені його побудувати? Ось тут. Все, я готовий. Три, два, один. Так, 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 так. Будую, будую, будую. Треба цей будинок великим прям зробити, таким немаленьким. І великим зробити треба так, що там було комфортно, там місця багато було. Ну, коротше, так, щоб все взагалі гарно було. Так, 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 оп, оп. Так, далі тут треба підлогу так закласти. Тут двері я хочу двойні зробити. Ну, нічого, кладу. Так, оп, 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 так. Блін, це правда чуть тяжко, знаєте, будувати, але все одно. Будую, будую. Так, далі будую сюди, так, отут такі, таке одиночне вікно буде, з тої сторони так само, і тут таке вікно на цілий ряд. Прикидаєте? Це, напевно, круто буде, чи ні? Ну, коротше, тут так само на цілий ряд. І тут одиночне вікно, так як я все і хочу зробити. У мене скла немає, я замість решіток, напевно, візьму. Та боже, який лазурит? Мені лазурита не треба, е. Скло, скло, блін, я свої, якщо може, секундочок так двадцять на це скло, якщо втратив, але е, нічого. Я мені думаю, ці, ці двадцять секунд і так майже нічого, але чого я все так криво кладу? Серйозно, це взагалі якісь. Ну, коротше, сюди одиночне вікно, так як я і хотів, і отут ще так зверху. М-м, далі, далі, далі. Отут дах отак зроблю. Я хочу тут дах, не знаю, який зробити, але красивим, красивим хочу. Єдине, що я знаю, то що він має бути красивим і все. Так, е, отак от, отак, отак. І останній блок. І я хочу взяти сходи, напевно, та, я так і дах з сходів зроблю. І, і, і отут так це навколо все розкладу. Так би отак вверх, отак таку башеньку маленьку зроблю. Ну, коротше, типу башеньки якоїсь, чи не знаю, ну, коротше, так би конус. Ну, будую, коротше, потім подивитись, що вийде. Я не знаю, чи в мене це вийде зробити, так як я хочу, але ой. Ну, коротше, і потім ще дороблю. А зараз я хочу декор покласти. Потім той дах, напевно, дороблю, чи такий вже дах лишати, я навіть не знаю. Ну, коротше, сюди ліжко, два ліжка навіть що місця, так би здавали, що цей. Е, далі, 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 далі у мене двері є. Я хочу такий газончик тут зробити. Невеличкий, ось такий прям мініатюрний. Так, е, оп, оп. І сюди.
Далі, далі, далі сюди дверку. Потім ще якусь калітку сюди, знаєте, докладу, але нічого. Так, далі тут такий декорчик розкладу. Тут, тут. Так, далі, далі сюди. Це остання стіна чи ні? А, ні, це зад, це зад. Мені ще треба праву частину після цього і все, в принципі, все буде готово. Оці камні, до речі, прикольно досить виглядають. В такому я будинку взагалі прям жив. Я ж там потім хочу якийсь маленький столик, напевно, додати. Ну, коротше, потім ще подивлюсь, що я зроблю. Так, от сюди ще один і от сюди. Все. В принципі, майже готово, але ще таки щось додати. Я таки цей дах зроблю так, як я хотів, а не просто так. Так, отак спіральку чи конусом. Ну, коротше, я, я вже казав, який я хочу дах зробити. Тому, надіюсь, ви пам'ятаєте. Тут яку ніяку кімнату я зверху не буду робити, я її буду закладати камнем. Оп-оп. І сюди. Оп. І роблю. Це, в принципі, останній вже ряд. В цей, в коментах напишете, чи гарно вийшло, чи ні, цей дах, чи ні. Ну, коротше, я не знаю, чи цей дах нормальний вийде, але нічого. Тепер мені треба півблоки взяти. Так, де вони, де вони, ось ті. І покласти їх ось так, щоб виглядало. Ну, коротше, такий дах я, в принципі, хотів зробити. Тепер сюди якусь калітку треба, в принципі. Але спочатку ось так це підняти і ось так зробити. Так, прикольненько. А якщо тут просто загалом оцей дашок такий малесенький зробити, отак, ну, красиво, мені здається, буде. Гарна ідея, до речі. Отак, все, отак сонце, це, ну, коротше, літом не буде в голову гріти, коли сонце буде. Так, далі, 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 далі. Калітку хочу взяти, ту, яку я хотів взяти. І отак все. Бачите, я можу так тепер пройти. І сюди тепер треба якийсь мініатюрний столик з кріслами. Правда, крісла я не знаю, як я покладу, але нічого, ну. Ні, ні, таке погано якось, але я столик поміняю на такий з півблоків. Ні, ні, таке якось поганенько, але так ні, теж. Блін, треба якусь ідею гарно підбрати. А, тут так зверху, прикольно так буде. Реально, так же якось прикольно буде чи ні? Ну, коротше. Так, в мене ніби майже все по часу, точніше вже навіть все. Я встиг доробити, якраз в останню секунду вклався. Зараз я вам покажу все, що в мене вийшло, і так якби румтур на кожен з будинків. Такий будинок. Тут є такі калітки, така міні-тераса. Так, відкриваємо і, ну, так, бачите, відкриваємо такий дашок, так ззаді, так збоку і так з лівого боку.
Отак загалом зверху. І оце треба закрити. І тут можна на якесь крісло сіти і так е, літом отак дивитись на ці краєвиди. Далі. Ми заходимо, і тут нас зустрічає такий столик, ми можемо поїсти і так подивитись, або можемо за цим столиком поїсти, або навіть взагалі з ліжка якийсь ноутбук покласти, або так само з ліжка поїсти. Так, все їсти. Тут скринька, верстак і пічка, в принципі, ну, по стандарту, все, що має бути в кожному будинку. Ну, в принципі, дайте я вийду і зараз вам ще покажу будинок за одну хвилину і за десять секунд. Ну, в принципі, за одну хвилину і за п'ять хвилин тут різниця дуже сильна, або за десять секунд і п'ять хвилин. Але там така сама різниця в часі. І, ну, коротше, я вже буду прощатись, пишіть в коментах, що мені побудувати наступне, кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па!